Отож, друзі, доброго ранку усіх з Новим роком, багато вам щастя, добра та здоров'я. Знімаю це відео третього січня, не першого, тому що святкував, тому що допомагав батькам та сусідам. Та ось декілька гарних слов можу вам сказати. А, ну, по-перше, нам потрібне мирне життя в Україні, нам потрібна безпека, і вона буде з Божою допомогою. Як бачите, в мене не ялинка, але маленька гірлянда, тому що я ціную та зберігаю природу, мені важливо кожне дерево. Та ялинок я у своєму житті бачив багато, і новорічних, і не новорічних, і мені не п'ятнадцять, і не двадцять років, а більше. Тому Новий Рік для мене не новина. Що хочу ще сказати. Багато хто святкує і щасливий, і слава Богу, але декого треба мотивувати, наприклад, мене та ще когось. Ось що ми не встигали у минулому році, де ми лінувались, де ми програвали, де ми були неуспішні, треба поставити собі ціль, досягнути те, що не досягнули у минулому році. Перемогти, досягти, працювати, робити добро, приносити користь собі і суспільству. Отож, будемо працювати, будемо досягати своїх цілей. Усім гарного, щасливого та безпечного Нового року. Слава Україні!